Вийшли вже ввечері, біля хати недалеко гуляємо. Ось там хата стояла, я колись її в відео показувала. Зараз вона вже завалилася. Ну, ще залишилось трошки. І в мене був такий сигнал 92. Але я не впевнена була, що це монета. Але все ж таки це монета. І це копійка. Ну, з цього боку така собі. А з цього збереглася непогано. Ось така перша знахідка. Зловила сигнал. 92, 94 був, але трошки був чорний. З одного боку таке відчуття, що монета була, а з другого заходила чорним чомусь билом. Мабуть, глибоко була. Ось в цій ямці була. Викопала раз і другий раз копнула. 97, 98 і одразу вона випала. Навіть піном не довелося шукати. Це 2 копійки Олександра І 1817 року. Сохран дуже гарний, бо тут піщаний ґрунт, пісочок такий. І копати легко, і монети в гарному стані. Патіна чорна. Ось така велика монетка попалася. Вчора було ввечері мало знахідок. Вийшла сьогодні знову. Ось таке гарне озеро. Трохи заросше, ну, заросше, але гарне. І в мене ось такий сигнал 59. Я вже бачила, що це монетка. Ось вона. І це радянська. Але яка?
Певно, що 20 копійок рамочник, бо дуже схоже. Щось я не розумію, чи видно, чи не видно. 50 якогось року. Ось тут знайшла 20 копійок, тільки розвернулась трошки. Поймала ось такий сигнал 31, але поверхневий. Розгребла траву і з самого верху монетка. Це 10 копійок 1973 року. Ми колись були тут, але от за цими деревами там будинок стояв, ну щось взагалі знахідок не було. Там зараз Вова ходить, а ми разом з Богданом, он передає привіт всім, шукаємо біля цього озера. Можливо, щось вдасться знайти.
Вирішив засняти красоту. Ось таку березова роща. І там далі озеро. Ось така краса.
Продовжуємо ходити біля озера. Зловила черговий сигнал 72, але я ще не роздивлялася, що це таке. Ось тут була якась монетка. Зараз разом подивимося. Це радянська. 3 копійки. Я думала, що це щось краще. 71-го року. Знову якийсь поверхневий сигнал. Навіть не хотіла шукати, бо дуже 79. Дуже велике щось відчувалося і зверху. Але все ж таки вирішила перевірити піном. Ось знайшла якусь монету. І це знов радянська. Пізня, 5 копійок. 86-го року. Чи 80-го. Чи якого вона там? 80-го, так краще видно.
Ходимо біля озера, і Богдана знахідка є. Зараз покажу. О, 95. Ось дивіться. Радянський годинник. З ремішком ще. Ось такий. Ну, до речі, дуже, дуже давно лежать, тут волого. А, ладно. Думав, хотів подивитись, що тут написано. А тут нічого немає. І назву побачити, що за годинник, вже на даний час не подивимося. Ну, але цікава знахідка. Продовжуємо. На, Богдан. О.
Ось там Вова ходить. Ось Богдан. Ми з ним разом ось на цьому будиночку, тут колись будинок стояв старенький. Щойно почали шурфити. І тільки-тільки хвилин 10 пройшло, тільки почали, і у нас вже перша знахідка. 91, 90 чіткий. Чіткий сигнал. І це якась монетка. Це одна друга 1912 року. Микола II. Ну, на цих місцях взагалі нічого не попадалося, тому ми вирішили трошки заглибитись. Можливо, ще буде щось. На шурфі ми більше нічого не знайшли, тому закопали його. Бо дуже спекотно сьогодні, хоч і квітень місяць. Зараз покажу, що вдалося знайти. Це мої знахідки. 20 копійок рамочник, 5 копійок радянських, 10 копійок 73-го і 3 копійки 74-го, здається, чи якого там, 71-го. Це вчора ввечері я знайшла копійку, не пам'ятаю рік який. І 2 копійки в гарному стані 1817 року. А це Богдана знахідки. Годинник, якщо я не помиляюсь, по золоті. Ось тут напис є АУ-10. Це старовинна шайба, чи що це таке? Ну, щось таке. І це ми разом на шурфі знайшли 1/2 копійки 1912 року. В гарному стані.
Як завжди, попрошу поставити вподобайку, залишити коментар, підписатись на канал і до нових зустрічей!